Масляна, гості чекає, масляна, грає, співає.
Доброго дня, діти! Сьогодні ми познайомимось з народним святом, яке називається Масляна. Це свято присвячене проводам зими і приходу весни, а весна вже не за горами. Велика Масляна є одним із найстаріших свят українського народу. За традицією, це свято відмічають гучно, проводять різні ігрові забавляння, співають пісні, а головне, на це свято жінки печуть млинці. І, звичайно, у неділю під кінець свята запалюють опудало зими. Таким чином люди намагались розбудити землю після довгої зими.
І зараз саме час зробити чудову поробку до свята «Лялька-Масляна».
Весело ми, радісне свято хай тишу розбудить і посміхнуться проміння весни. На масляну, на масляну млинці печуть дівчата, на масляну, на масляну збирається народ. На масляну, на масляну ми будемо гуляти, на масляну, на масляну водити хоровод. На масляну, на масляну млинці печуть дівчата, на масляну, на масляну збирається народ. На масляну, на масляну ми будемо гуляти, на масляну, на масляну водити хоровод. Масляна, гості чекає, масляна, грає, співає. На масляну, на масляну млинці печуть дівчата, на масляну, на масляну збирається народ. На масляну, на масляну ми будемо гуляти, на масляну, на масляну водити хоровод. На масляну, на масляну млинці печуть дівчата, на масляну.
Я впевнена, що в кожного з вас вийшла найкраща лялька. Молодці! Смачної масляної!
На масляну водити хоровод.